Хто ходить в спортзал? Тобто, якщо розглянути типажі особистості, то найчастіше кого там можна побачити? Саме нарцистичну персону. Чому саме нарцистичну персону? Якщо ви зайдете в спортзал, це дуже багато дзеркал. І кожен дивиться, як він виконує ту чи іншу вправу. І навіщо ще ходять люди в спортзал? Так, дійсно, це займатися спортом і для того, щоб підвищити свій рівень витривалості і сформувати здорову навичку. Це зараз у нас дуже модно, і культура таким чином формується уже свідомої особистості. Але якщо ми подивимося, в чому ходять, який одяг, як ходять, як роблять вправи в спортзалі, то іноді закрадається думка, що там прийшли на подіум, чи там іде перегляд мод. Тобто вже виникає е, сам запитання, а чи дійсно ви прийшли займатися спортом? Чи ви прийшли познайомитись, чи ви дійшли показати себе? Да? Саме яка мета, з якою метою ви заходите в спортзал? Тому, якщо ви хочете познайомитись і побачити велику кількість нарцистичних персон, саме спорт, саме боді, тобто тіло, може привабити вас в, це, в цю зону. Ви можете поспостерігати за цими людьми. Вони не є поганими, вони не є агресивними. Ці люди люблять себе. І дуже часто виникає у соціуму такий соціальний паттерн, що нарцистичність і егоїстичність – це є погано. Тобто нарциси до нарцисів саме найбільше такий от емоційний і соціальний ем, здивування, зацікавленість до їхнього типажу, тому що вони дуже яскраві, вони демонстративні, вони цікаві, і з ними хочеться бути поряд, тому що вони можуть собі багато чого дозволити, говорити, робити. Але для нарцисів саме найстрашніше їхнє обесцінювання. Тому, коли вони бачать якийсь комплекс в собі, чи в психологічному, чи фізичному ем, е, ракурсі, вони біжать в спортзал, щоб знешкодити цей комплекс. Особливо це є вага от, для дівчат і жінок. Тому, коли ви проявляєтесь в спортзалі як нарцистична персона, да, ви хочете зайти в спортзал, щоб на вас звернули увагу, і таким чином отримати увагу від інших. Це дуже класне середовище, де ви це можете отримати легально, без ніяких там е, додаткових ресурсів. Тобто ви приходите в спортзал і можете себе вести в такому середовищі комфортному для вас і також спостерігаючи за іншими персонами і типажами. Тому з вами була я, Тетяна Татарінцева, у своєму щоденнику психолога.